Я здоров, люди. Все, я сюди прийшла нормалізовувати одну й ту саму одежу. Я не впевнена, що я тут взагалі видно мене. Окей. Все, нормалізовуємо один той самий шмот. Кіт кричить на мене на вулиці. Зашибісь. Значить, я не знаю, чи ви взагалі помітили це. Ви помітили? Бо я помітила, що я наїжджаю дуже жорсткими словами, як мені здається, на те, що в мене якісь родичі не такі. А я взагалі зла. Я ж зовсім дуже сильно зла. <laughs> Я взагалі дуже сильно, сильно зла, бо я обдумовую всі ці ситуації, які відбуваються зі мною тут. Я вражена з того, що... Ну, як я взагалі завжди з усього вражена. Мене все вражає. Все. Люди дуже. Я прям на всіх дивлюся і щось нове розумію про себе. Вау. Я вражена з того, що поїхавши в Сполучені Штати, я нарешті дійшла до того, що мали на увазі люди в моєму селі. Так я тут навіть і не в селі живу. От. І значить, що? Що українські люди можуть собою теж пишатися. І українські аб'юзери можуть собою пишатися, я вам так скажу. Крінжові люди можуть собою пишатися, бо вони точно такі самі, як і американські. Ну, може, для когось це буде гарна новина. Просто що одна й та сама херня. Але є такі малесенькі нюансики. От, наприклад, людинка поводить себе дуже чемно і виховано. Людинка з вами буде так балакати, як наче ти дуже цінна для мене людина. Я розумію тебе, я хочу підтримати тебе. Ти будеш найкращою. Але вони все одно будуть аб'юзерами. Вони все одно вас помножать на ноль потім. А є такі, що просто будуть казати, а, що ти, motherfucker, і теж будуть вас на ноль множить. Просто коли ви дивитеся на крінжових людей, які там, наче бедлота якась, то ви зразу це бачите. Фу, яка неприємна людина, вона зовсім абсолютно нечемна. А коли ви бачите, то це може вас збити з пантелику. І ви не очікуватимете, що людина ця може робити погані речі чи думати якісь речі, щоб вас обхитрить, надурить, зробити вам щось неприємне або собі знайти якусь вигоду, бо ця людина, вона вроді як не натягується усмішку, вона є така просто хороша людина, і в неї просто все клас і все.
У мене була колись така одна подружечка, і просто я щось почала в один момент дивлятися, що вона робить, коли мені щось не подобалося. Мені щось не подобалося, я їй казала, мені це не подобається, я їй пояснювала, що мені не подобається, як, чому, навіщо. І я почала помічати, що вона не правдиво мені каже, ось отак, того що так. Всьо. Всьо, подружка, я отака людина, а ти така людина. А вона почала чомусь робити оцей якийсь свій дружелюбний вайб, і я тоді злякалася. Мені реально стало стрьомно. Потім вона взагалі видала нахер нашу переписку, і я така зовсім, типу, крінжанула жорстко. Ну, бо, типу, все, ми не спілкуємося. І все. І це було як, не знаю, одрубане. Просто одрубане і викинуте. І я охеріла, що я подумала, може, мене взагалі завжди дурили. Ну, що ця дівка мене, може, завжди обдурювала, що ось оце все її нормальна поведінка, нормальна, якої я і хочу. Я хочу бачити в людей нормальну поведінку. Що, типу, раптом вся ця нормальна, чемна, гарна поведінка, це все була брехня завжди. Тому що я охеріла, що коли в мене щось почало не влаштовувати, я щось їй сказала, я побачила не реальний відгук, а імітацію цього відгука. І це скоріше було якесь примирення. Це було примирення. Ну, ви всі знаєте тепер про політику. Ну, от скажіть, 2 роки тому чи 3 роки тому, хто цікавився, що тут відбувається? Ні, ну хтось цікавився, ну не настільки ж. Хто цікавився взагалі так історією, політикою, географією? От я почала якраз років 3 тому цим цікавитися, може вже 4. Мені ж здається, я, можливо, щось я вже робила 4 роки тому, а мені здається, що це було 2 роки тому. Клас. Отака штука. Воно виясняється, що коли тобі людина така і вона вроді би не натягує, не дивиться крейзі очима, але да, ця людина може тебе як звеличить, ідеалізувати, так і тебе дропнуть об асфальт, просто ударить. Да, це було те, про що я балакала з чатом GPT. Взагалі, що мене ще хвилює, може вас теж це таке чіпляє, якщо ви теж така людина, як я, а я починаю нарешті розуміти, що я така за людина, яка щось там постійно париться про стать кращою версією себе, тому що, ну, мені надо... Я вірю в себе, я долаю всі перешкоди, все, я поперестрибую усі оці перешкоди, і я добіжу до фініша, я добіжу до фініша, я візьму свою медаль, і я така красива там стою. От, типу, якщо ви теж така людина, ви помічали вже 100 раз, ну, скажіть, що бачили. Бачили, що купа людей пасуться кругом, просто як телятки, жують собі травку.
І, типу, їх взагалі не колише це все. І є такі, що ви з ними дружите, і вони з вами нормально тусуються. А є такі раптом, що то не телятка, а стрьомні вовки. От ви така ходите коровка нарядна і жуєте ромашку і думаєте, такі в мене гарні роги, стану сама лучша коровка тут, коротше, тому що всі остальні тут просто пасуться. От. А виясняється, що є ще якісь, ну, вообще, такі коровки, такі телятка, що вони не телятка, а вони хочуть вас за сраку вообще покусати. От передивлялась просто Мадагаскар, чи в мене такі асоціації, я передивлялась мультик Мадагаскар, там, де той лев укусив, ну, хотів укусити Мелмана. Не Мелмана? Не Мелмана. Зебру. Марті. Марті. Алекс хотів укусити Марті. Той. Він хотів його вкусити за сраку. Отака штука. І таке буває, що ви така ото зебра, яка просто, чи телятко якесь, ви хочете двіжувати, чи ви якась коровка, чи ви якась конячка, і ви щось хочете робити, і ви собі очікуєте, що всі остальні отута, телятка, зебри, всі, вівці, кози біля вас, що вони так само там жують свою траву, но собі думають свої фантазії. Вони всі, всі чогось хочуть. І, коротше, що ми з вами, коли доросліше, ми там ходимо в дитсадок, в школу, в університет, на роботу, одружимося, що ми, коротше, всі такі. Якщо ви розумієте, про що я кажу, що ми усі довбемося в своїх справах, і ми всі стремимося стати кращою версією себе, всі напрягаємося, і це означає, що ми розвиваємося, і наша нація прекрасна українська стає найкращою, вообще золотою, і ми такі розумні, і ми можемо виграти війну, і ще нас буде поважати Штати, тому що ми класні, і всі зараз європейці тут такі, того, що ми не бідні, ми не дурні, ми знаємо англійську мову, та ми вміємо все, та ми так класно готуємо, і ми красиві. Або просто, ну щось отаке, щось отаке. І ви собі думаєте, що ви всім стадом так напрягаєтеся. А тоді виясняється, що ви одна так напрягаєтеся, чи один. Тут взагалі хлопці є, скажіть мені, що ви тут є. Бо мені здається, що ви тут маєте бути. А потім виясняється, що мало того, що всі ці люди, вони взагалі такого не думали в своїх головах, так вони ще й на тебе дивляться, як на оцей во. А ще й частина з них хоче вкусити тебе за сраку.
Я, коротше, в шоці. І ось це моє враження, що я така: бляха, чат GPT, поясни мені, а як так виходить, що, ну, як мені може хтось заздрить або ставить мені палки в колеса, коли в мене вже і так уже всі палки в тих колесах, я думаю, як би мені повитикати свої палки з цих колес. Я ніяк не могла зрозуміти, чого моя матір хоче мені ставити палки в колеса, мій батько, чого моя школа хоче ставити мені палки в колеса, що з ними всіма не так? Та чи вам усім не надо кудись рухатися в цьому світі, чи що, до своєї якоїсь омріяної зірки, чи що? Вам що, всім надо нахрен тут померти, чи що з вами таке? Ну, типу, померти — це у мене вдома просто батьки дуже жорстко бились до кров'яки. І я така, я вважаю, що це діч, і можна якби не займатися цією херньою, і, типу, якщо давайте ми, типу, херньою займатися не будемо, а класними речами займатися будемо, і тоді в нас буде не хірове життя, а класне. М? І як вам таке? І я вам скажу, що моїй матері не понравилась ця ідея. Вона мені ще виказувала тоді після того дуже довго, що я її спонукала, змушувала, а в неї там було, не знаю, стабільне життя, чоловік, хата з ремонтами, а тепер вже треба починати з нуля, бо це ти така людина. А я така людина. От прийшла вам сюди вам сказати, що а я така людина. <laughs> І типу, що я в шоці, мені вже 27 год, а я ще в шоці, і я доходжу до цього, бо я така, можна я вже швидше зрозумію все про всіх? Да? Я не хочу, ну, так довго страждати. А воно виясняється, що вам другі люди, вони не то, що не будуть помагати. Ви їх бісите тим, що, ну, ви напрягаєтесь. По якійсь такій причині ви собі видумали, як і я, що я щас буду напряжусь отако, перестрибну цю перешкоду і все, я не живу в гівні. Мене ніхто не б'є, мене ніхто не чмире, і я не дурна. Вау! Ну, вчора була така, а сьогодні друга. Ну, прикольно. Все, давайте всі на раз, два, три підстрибнемо і підемо вперед. А така штука, що в якихось других людей це не викликає таких фантазій, думок і бажання з чимось боротися, і кудись там стрибать. І ви кажете, ну давайте всі на раз, два, три стрибнемо. А вони вам кажуть, ти задрала нас. <laughs> Іди вон звідси! Іди вон! Он. Ну, якось так. І виходить, що якби то вони просто сказали, отчепись від нас, ми стрибать не будемо. А вони ж, типу, ну, ти стрибаєш, а вони тебе за сраку гризь. Неприємно. І дуже неприємно, коли це родичі. Дуже неприємно, коли це ось отут сім'я якась появляється. Якісь подружки.
І ти така, типу, ну ми ж подружки того, що вам нравлюся я, правда? Ну, типу, ви оце на мене дивитесь, слухаєте мене, і вам нравиться це походу, да? Ну, ви ж мої батьки, і я ж, типу, ваша дитина. Ну, дивіться, що ви зробили. Ну, ви ж очікували це, ви ж мене такою виховували. Ну, оце все, що було зроблено, це ж було для мене, ну, бо ви знаєте, хто я. Я така стала того, що ви теж на мене впливали. Ну, ви ж цього хотіли? Ви часто мені казали, що треба робити отак, треба бути отакою. І я, типу, старалася, до цього прагла. Реально, напрягалась. Я ж реально напрягалася, будь християнкою. Робить то, що ви мені просто ляпнули, що то прикольно, то так, коли ти так оце, от якби ти то так уміла робить. Я навчилась то робить. Я взагалі до хіра все навчилася. А якби ти то, а якби ти цьо, ой, та понятно, і тому подобні речі. І все, і я понапрягалася. І щось тоді виходить, що а як це мої батьки, і як це мої подружки, а вони тепер недовольні. А чого? А чат GPT каже того, що вони взагалі самі не собирались жопу свою піднімати ніколи, то вони просто потякали тобі. Ну, не так він мені це сказав, ну таке я висновок зробила. Що оці всі коментаторі, що тут ходили і казали, та ти така умна, йди в універ тут вчися, та ти така прикольна, що йди класнішу роботу собі найди. Коли я почала це все втілювати в життя, пробувати, взагалі озвучувати, що я вже роблю для цього, це швидко помножилось на ноль. І я охеріла і така, в смислі, мене тут тепер хтось на ноль множе. А чого ви лізли до мене дружиться? Я ж до вас не лізла дружиться. Чого тоді хтось хоче їсти мої конфети? От, чого хтось хоче пити зо мною чай і їсти мої конфети? Чого хтось хоче ходити зо мною гулять? Чого хтось хоче попитати, а як твої справи? Чого мої справи когось так сильно цікавлять? Чого якісь люди взагалі, вони більше про мене думають, ніж про себе? Кицюньки бентежить мене. Чого тоді так? Ну, така загадка природи, да? Так що да, деякі люди просто приділяли мені забагато уваги, часу, і я була як під лупою чиєюсь. Тому що я була завжди не до щось там, або що ти ото робиш. Ну і завжди. І хтось сидить і дивиться на тебе. І ти, виходить, стрибаєш, наприклад, чи робиш якісь справи, тому що вони кажуть, що ти слабо стрибаєш. Що, от якби ти ото як ото, а чого ти не ото? І ти щось робиш, а вони не роблять нічого такого. А ти навіть не встигаєш задуматися, а ви самі робите те, що ви кажете? А чого ви досягли?
А вони тобі можуть таке розказати просто, що, ну, якщо включить голову і порівнять, якщо оці всі питання перевернуть до них і спитати, а ти що робиш? А ти де вчилася? А як ти вчилася? А ти впевнена, що те, що ти вчилася, це те саме, що ти мені кажеш робить? А ти впевнена, що оці гроші – це ті самі гроші, що мені треба тепер платити? А ти впевнена, що ці навички можна співставити? А чого ти не думаєш, що ти маєш піти це зробити? Ну, якщо все так перевести, то все закінчиться. А так виходить, що я просто, напевно, як і ви можете так. Ви поки напрягаєтесь і стараєтесь досягти щось, тому що ви сконцентровані на собі, і ви там думаєте, до якої вам зірки треба дотягнутися, і ви думаєте, що всі остальні теж зайняті своїми зірками. Вони всі мріють пробігти марафон, вступити кудись якусь там академію, стати професором, хочуть 15 дітей народити, чи щось. Ні. А вони, виясняється, не хочуть вообще, вони хочуть народити 0 дітей, 0 пробіжок зробити, 0 нових вивчених слів наукових. 0. Вони хочуть робити 0, а тим часом, як ви хочете робити багато, і ви в реальності це робите, напрягаєтесь, вам немає діла до того, що роблять другі, і ви навіть не встигаєте, не помічаєте запитати у них, а ти що, як твої успіхи? А знаєте, що вони нам скажуть? Та нічого, потихеньку, нормально. Та нічого. А ти воно лучше розкажи. Ти, бляха, ми на тебе з лупою подивимося. Я просто в шокові. Я не очікувала. І це люди не ті, що такі то можуть бидлоцькі, а такі. А, та я нічого, та все як завжди. Так розкажи, покажи мені, уточни. Ой, та, щось там. Ой, ну все, пока. Я оце тепер узнала таке. Вау. Все, ми, телятка, один одному помогти ніяк не можемо. От. І я рада, що в мене є класна подружка і є хлопець. І вони ті телятка, які зо мною тусуються. І не кажуть мені, що ти там, з лупою не видивляються на мене. Бо я їм дуже багато жалуюся. Може, я прийшла сюди в Ютуб просто для того, щоб теж вам усім жалуватися. І кругом мене теж знайшлися ті телятки, <laughs> які теж тако напрягалися, і щас ще трошки понапрягалися, не звертали увагу ні на кого другого, що там хто кринжує, а просто старались, старались, дуже сумували, чого немає якоїсь підтримки, підбадьорення, похвали якоїсь. От. Я знаю, просто шукаю таких теляток, як і я. Які собі жували ромашку і хотіли кудись. От. Ну все, так що все, здорово вам всім. І до побачення, бо я вам все розказала. Все, всім па-па.